Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дякуємо Господу Богу і нашим воїнам за можливість нашого спілкування. Віримо в нашу перемогу, молимось за нашу перемогу і всіма способами сприяємо нашій перемозі, допомагаємо нашим воїнам. Отже, все ближче і ближче до початку Великого посту і неділя про страшний суд. Фактично за тиждень до початку Великого посту. Неділя про страшний суд. Її часто називають м'ясопусна неділя. І ми зараз побачимо, що це насправді не є таким важливим цей акцент на те, що з цієї неділі вже церква настійливо рекомендує не вживати м'яса. Так, тому ніби м'ясопусна. Головний акцент все-таки на тому, що це неділя про страшний суд. Нагадування про те, що ми будемо стояти перед Богом і відповідати за наші справи. І отже, в цю неділю читається апостольське читання з першого послання до Коринтян святого апостола Павла, з 8 розділу 8 вірша по 9 розділ 2 вірш. І отже, 8 вірш. Їжа не наближає нас до Бога, бо чи їмо ми, нічого не здобуваємо, чи не їмо, нічого не втрачаємо. Дуже важливі слова. І нам, християнам, це важливо пам'ятати, тому що все-таки головне для нас не їжа, не тіло, воно важливе, бо Ісус втілився. Головне для нас стан нашої душі і наше духовне єднання з Господом. Але воно все це звершується через тілесне життя. Знову ж таки, бо Ісус втілився і таким чином і нашу тілесну природу воскресив у своєму воскресінні. Але чітко пише, їжа не наближає до Бога, і коли ми їмо, ми нічого не здобуваємо. Їжа не віддаляє від Бога. І коли ми не їмо, ми нічого не втрачаємо. Запам'ятаємо це. Тобто через їжу неможливо до Бога наблизитися в жоден спосіб. 9 вірш. Однак бережіться, щоб ця свобода ваша не стала спокусою для немічних. Є люди за своїм рівнем свідомості, вони уявляють, бо для них дуже важливим є споживання їжі, це буквально для декого це культ, а для декого просто зміст життя майже, на жаль. Ну, але так є. І тому вони дуже, дуже сильно акцентують увагу на тому, що їсти, що не їсти, коли їсти, коли не їсти. Фактично у них навколо цього все життя їхнє крутиться. І тому до таких людей треба бути уважними, як до малих дітей, так, які не мають знань, які, можливо, не здатні ті знання освоїти, прийняти. І тому до них треба обережно відноситися, тому що Ісус задля них так само розіп'явся. І страждав, і врятував їх. Тому ми не маємо права стати перепоною між ними і Богом. І отже, 10-й вірш. Що ж каже апостол Павло, як нам берегтися від цієї свободи, щоб не спокусити інших людей, так? Ну, знову таки, ще вернуся хвилиночку. То, отже, фактично для християнина споживання їжі не має жодного значення в стосунках з Богом. Жодного значення. Жодного. Але для деяких людей, які ще не духовно не виросли, не прийняли цих істин, це є спокуса, коли їм так говориш, що це не має значення. Адже каже Святе Писання, що Ісус каже так, що рід цей лукавий виганяється тільки постом і молитвою. А як зрозуміти? Справа в тому, що вигнання злого духа – це ще не є наближення до Бога, це є тільки очищення, переборення своїх недосконалостей, своїх узалежнень, своїх слабкостей. Це ще не є наближення до Бога, це тільки підготовка плацдарму для того, щоб рушити до Бога. Це важливий момент. Тому піст, тому стриманість, тому відмова від деяких продуктів, так, у часі Великого посту, це насправді є тільки тренінг для того, щоб почати вищу майстерність духовну. Пам'ятаємо про це. Бо коли хто-небудь побачить, що ти, маючи знання, сидиш за столом у капищі, то совість його, як немічного, чи не наверне і його їсти ідоложертовне. Отже, про що бесіда? Християни не споживали їжі разом з язичниками, бо язичники приносили їжу ідолам, так? Вони частинку. Ну, зокрема, це є в ведичній культурі до сьогодні збереглося. Такі, наприклад, коли споживають їжу, вони частинку їжі кожної страви кладуть перед божеством на тарілоці, так званий махапрасад. Так? І кажуть, це Богові спочатку, а потім ми це все споживаємо. Ми такого не робимо, просто дякуємо Богові за їжу. І в такий спосіб ми говоримо про те, що Богові не потрібна їжа, Богові потрібні наші душі. А людина, яка не має цих знань, яка мислить ще дуже по-земному, для неї, якщо побачить, що християнин, який знає, що кожна їжа благословенна, бо вона дана від Бога, ну в будь-який спосіб вона дана від Бога. І тому просто подякуй Богові і споживай все, що хочеш. І скільки хочеш, але в міру, щоб не зашкодити своєму здоров'ю. Так?
І тому людина, яка не має цих знань, яка не має такого рівня духовної свідомості, вона може цим спокуситися і може почати споживати їжу, власне, як ідоложертовну. Що, о, дійсно, це якась особлива їжа, вона ж богам принесена спочатку. От в цьому зміст. Тому треба, якщо ти знаєш, що хтось є такий, хто може побачити, що ти це робиш, краще уникнути того, щоб не спокусити ту людину. Тут питання не в тобі, в тебе все нормально, в тебе душа спокійна. Бо ти знаєш, що це не має значення. Я пам'ятаю, як часто колись сказав, а чи можна там в піст їсти щось те, те, та в піст їсти можна все. Але якщо ти хочеш потренуватися, якщо ти хочеш випробувати трішечки себе на здатність панувати над своїм тілом, а не щоб тіло над тобою панувало, тоді, звичайно, відмовся від певної їжі, від певного пиття, відмовся, від певного способу життя, відмовся. І тоді ти себе візьмеш в руки, і тоді ти будеш панувати над собою, а не твоє черево чи там щось інше в твоєму тілі буде панувати над тобою. Ми маємо бути господарями і свого тіла, і своєї душі. Так, отже і далі. І від твого знання загине немічний брат, за якого помер Христос. Тобто, ти знаєш, що їсти можна все, бо справді їсти можна все. Інший не знає, і він спокуситься. Тому краще не треба. Тому, як каже апостол Павло, їжте в гостях те, що вам подадуть. Заходиш в хату, де постять, їж пісну їжу. Заходиш в хату, де не постять, їж звичайну їжу. В гостях їж те, що тобі дано. А вдома їж так, як ти для себе вирішив постити. Є така притча про те, що два ченці, один старий, один молодий, мандрували від святині до святині, і, звичайно, їх приймали благочестиві люди, приймали їх щедро, давали офіру на молитву, підтримували всіляко, давали офіру на монастир, на який вони збирали, і для їхніх потреб. І коли заходили до хати, їх гостили. І малий, молодший монах, він знав, що ми постимо, тому їсти не можна. А старший знав, що в гостях треба їсти те, що дають. І він всього потрішки пробував, все, що господиня наготувала. Малий спочатку дивувався, молодший, а потім думає, ну, їсть старший, і я їм. Старший їв по чуть-чуть, а молодший наїдався. І ось вони вийшли за межі того села, де їх гостили, де приймали, і джерельце з чистою водою. Ну, молодий наївся, пити хочеться, до води, а старший каже, стоп. Каже, не пий. Чому? Каже, ми ж не п'ємо воду, ми строго постимо. Та каже, та як ми постимо, ми ж тільки що наїлися. А він каже, так ми в гостях наїлися. Нас там прийняли, як Божих посланців, так? А тепер ми постимо. От важливий момент. Тобто, так, в гостях скуштуй всього, щоб не спокусити господиню, так? А коли ти сам залишаєшся, тоді, будь ласка, Дотримуйся тих правил, які ти для себе визначив, чи які тобі рекомендує церква, ти їх прийняв для керівництва у своєму житті. Це дуже важливий момент. І тому особливо, навіть якщо людина починає казати в гостях, та я не їм сьогодні, інше, інше, а люди цього не розуміють. Це твоя гординя. Ти можеш спокусити ту людину, що ти зневажаєш її. А якщо там люди розуміють, то ти кажеш, ви знаєте, я пощу, тому, будь ласка, я не буду. Все, якщо є розуміння, без проблем. Це питання вирішується. Чи вживання там кави, алкоголю, чи ще щось, хто як собі піст провадить. Так, далі. А грішачи таким чином проти братів і вражаючи немічну совість їхню, ти грішиш проти Христа. Тобто наше завдання стосовно їжі – не спокушати наших ближніх, не грішити проти наших братів і сестер, не руйнувати їхньої совісті, зберегти їхню душу в мирі. Оце найголовніше. Далі. <coughs> Тому, якщо їжа спокушає брата мого, не буду їсти м'яса повік, щоб не спокусити брата мого. Отже, апостол Павло не тому не їсть м'ясо, що воно шкідливе, не тому не їсть м'ясо, що воно заборонене до вжитку. Ні, все дозволено, насправді. Апостол Павло не їв повік м'яса, щоб не спокушати ближніх, щоб хтось йому не дорікнув, що ми бачили, як ти їв ідоложертовно, бо ідоложертовне завжди була м'ясна їжа. Бо приносили на забій телят, ягнят, так? Голубенят і готували з того їжу у жертвенниках язичницьких. Так? І тому він каже, не буду повік їсти м'ясо, щоб ніхто мені не дорікнув, що ми бачили, не бачили, бо я його взагалі не їм. Так як інколи буває, як людина алкоголю не споживає, ну вирішив собі не споживати і все. А той каже, а я тебе бачу п'яним. Він каже, вибачай, я вже 10 років не п'ю. Взагалі, навіть шампанського з пивом. Нічого. Тобто оцей момент. Тобто момент не в тому, що відношення до їжі як до якоїсь нечистої чи шкідливої, ні, щоб брата не спокусити. Тобто головним тут є не твоє черево, а стосунки з твоїм ближнім. І на ваші стосунки з Богом. І каже далі апостол Павло, чи не апостол я, чи не вільний я, чи не бачив я Ісуса Христа, Господа нашого, хіба не моє діло ви у Господі Ісусі? Так? Якщо для інших я не апостол, то для вас апостол, бо печать мого апостольства то ви у Господі. Тобто апостол Павло каже, захищаючи ці свої слова, хіба ж я не апостол, хіба я вас не навчив усього, то прийміть і цю науку мою. Прийміть, я вільний, я можу жити, мене Господь звільнив від оков земного життя. І моя совість мені підказує, як мені діяти так, щоб нікого не спокусити, щоб нікого не образити, щоб нікому не принести біль. Хіба у випадку, якщо це біль є вимушено для порятунку людини від її якоїсь дії, яка може нанести смертельну небезпеку або сильне дуже здоров'я. Тоді може бути десь і різке слово сказане, так? І навіть різка дія. Наприклад, вхопити людину, яка там хоче з собою щось зле зробити, і причому ми можемо біль причинити. Це єдиний випадок, коли можемо вчинити тимчасово це насилля, зупинки. Зупини, не дай людині вчинити зло над собою чи над іншими людьми. А в іншому випадку тільки вмовляння, тільки лагідне спілкування, переконання. Тому, справді, ця неділя не про м'ясо і не про м'ясо, про те, що ми м'ясо вже їсти не будемо. Тут вирішуємо, як ми зможемо. Церква рекомендує, і це є корисним. А людина хай діє по своєму розумінню духовного життя, але хай звіряється все-таки з наукою церкви. Тобто головне в часі посту і власне, в споживанні їжі не в тому, що їжа оскверняє, чи там віддаляє до Бога, чи що. Ні, не наближає і не віддаляє. Їжа дана просто для підтримки тіла. І блаженна людина, для якої їжа це не є зміст життя, це є те, за що ми дякуємо Богові, щиро дякуємо за будь-які дари, за багаті, за бідні, за простенькі, за щедрі. Їжа – це спосіб тренування себе, в обмеженні себе в їжі. Їжа – це дійсно спосіб служіння ближнім. І от міркуємо про ці речі. Міркуємо про ці речі, і тоді справді ми зрозуміємо, що сьогодні неділя про страшний суд. Що ми зробили ближньому? Принесли йому добро, умиротворили його чи протилежне? Тому борімося з злом в собі, навколо нас, борімося з нашим внутрішнім ворогом, і тоді ми переможемо і зовнішнього ворога. Разом до перемоги. Амінь. Слава Ісусу Христу і слава Україні!